Викладач, туризмознавець, а з початку повномасштабної війни ще й військовий. Федір Шандор вступив до лав тероборони в перший день повномасштабного вторгнення і до сьогодні захищає Україну зі зброєю в руках. двадцять четвертого лютого після роботи професор переодягнувся у спортивний костюм і вирушив у військкомат.
Мотивація була одна – залишитися живими і вберегти оточуюче середовище перед собою. Я не думав про якісь надзвичайні моменти, а прості людські. Зберегти сім'ю і батьківщину, бо це одне з одним зв'язано.
Лекції професор читає під звуки ворожої артилерії. Федір Шандор каже, що відколи він на війні, студенти навчаються старанніше. Їм просто незручно пропускати лекції, вони розуміють, де я, і тому мусять підійматись з ліжок, каже викладач.
Я читав, і студенти не знали. І лише один був епізод, коли почали там дуже сильні звуки, вони кажуть, то що у вас? Я кажу, що хтось хоче побачити, де я? Ну, сказали, да. Кажу, дочитаю лекцію, тоді включу. Включив, їм показав окоп. Тільки одній групі показав, де я є, а іншим групам я не показував. Ну, а навіщо? Навіщо? Пари читаєш, війна до пар не відноситься.
Дякуємо кожному професору, психологу, екскурсоводу та вчительці, які з початком повномасштабної війни змінили свої костюми на військову форму і захищають нашу Україну. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.